Луцьким міським головою одноособово прийнято рішення про обмеження подачі гарячої води лучанам. Е, Я вважаю, що, по-перше, це рішення є необґрунтованим. Можна було би знайти кращі рішення про економію е, природнього газу, а прийнято таке поверхневе рішення. Тому, власне, з цих мотивів мною подано позов. Е, Хотів би сказати, що вже навіть від самого факту подачі позову є позитив. Бо, якщо пригадаєте, то розпорядженням від е, двадцять шостого вересня е, цього року міський голова е, дозволив, ну так мовити, в лапках дозволив подавати воду. Лише, лише на вихідних вода подавалася гаряча, а на буднях е, лучани милися холодною водою. І зараз, після того, як е, звернувся я з позовом до суду, вже на сьогоднішній день просто в усі дні є е, гаряча вода, е, не подається лише до восьмої ранку і після двадцять другої. Тобто вже є позитив.
Ні, да, да, та ні, вона закрита, я питаю, коли вона працює.
Е, Я вважаю, що міський голова діяв необґрунтовано з перевищенням повноважень.
Як на вашу думку, чому не було захисників сьогодні від міського голови?
Може, вона сьогодні не працює, я питаю, коли.
Це традиційна позиція.
Та ні, нічого відкрити,
Е, Міський голова, по-перше, е, не вважає для себе обов'язком приходити до суду. Він вважає, що він сам є достатньою владою. Е, Це, звичайно, неповага, відсутність правової культури в нашого міського голови. Е, Справа в тім, що е, він мав всі можливості прийти в суд або прис-, прислати свого представника. Крім того, зверніть увагу, що міський голова, навіть коли його викликають до суду, присилає юристів, е, юридичного відділу міської ради. Ну це неправильно. Міський голова не повинен використовувати юридичний відділ у своїх інтересах там, де сам порушує закон. Порушив закон, найми юриста, хай захищає твої права. Ну, сподіваюся, що в цьому випадку міський голова не буде, е, використовувати свою владу для того, щоб, ну, якимось чином приховати свою відповідальність.